На трейні буде дощ. Уху! Отака от командочка. Рубрику. Угу. Робимо ще раз все красиво. Квитки на мажор були розкуплені буквально за 2 секунди. Це правильна позиція в кіберспорті. Прикиньте. Як конкуренція породжує що? Прогрес і якість, абсолютно вірно. Зима попереду, зима близько. Джон Сноу завжди говорив. Пройшло 9 днів, і він чемпіон мажору. Дай Боже здоров'я, товариство. Мене звуть Віктор Перунський, і це новий випуск ВКІБЕР LIVE. Для початку хочу подякувати вам за те, що під минулим відео в коментарях написали так багато добрих і теплих слів підтримки. Признаюсь чесно, я не очікував, що глядачі на цьому каналі такі, знаєте, по-справжньому розуміючі, добрі, людяні. Ну, це круто. Я коли читав коментарі під минулим відео, я був в такому приємному шоці. Вкотре дякую вам за розуміння, за підтримку. Давайте разом розбиратися в кіберспортивних новинах. Ви топчики. Для початку також нагадую, що партнер нашого каналу – компанія VBET. VBET разом сильніші. На минулих вихідних закінчився турнір Thunderpick World Championship 2024, де в фіналі за 500 тисяч доларів грали Heroic і The Mongolz. Монголи перемогли з рахунком 3-1, але чому ми зачепили тему цього фіналу? Цікавим фактом стало те, що Sjuush, гравець Heroic, грав цей фінал хворим. В нього була пневмонія, двостороннє запалення легень. Прикиньте. Тобто на цю ситуацію можна дивитися з двох сторін. З одної, ну, тіп красавчик. Знаєте, такий пацанський вчинок, я не покину команду, я буду з командою, пацани, я поможу, я з вами і так далі. А з другого боку, це двостороннє запалення легень. Це важка і важлива хвороба. І він, як просто людина, ну, повинен був лікуватися. Повинен був грати з дому, не знаю, з practice room у, з готельного номеру. Ну, тому що ризик, ну, іншим гравцям, персоналу підхопити цю хворобу також присутній. Ну, ти сидиш зі своїми типами, відбиваєш їм кулачки, ззаді ходять організатори в навушниках, ти собі підкашлюєш, ну, не дуже то прикольно, знаєте. Тому чисто так, по-пацанськи С'юшу респект, але взагалі до хвороб потрібно <laughs> відноситись серйозно. Поговоримо ще трохи про монголів. Так виявилось, що цього сезону команда The Mongolz залутала більше призових, ніж деякі tier 1 команди. Прикиньте. Я, щоб бути точним, прочитаю. В цьому сезоні монголи заробили 986 тисяч 347 доларів. Щоб ви собі розуміли, це більше, ніж в команди MOUZ, це більше, ніж в команди Vitality, це більше, ніж в команди FaZe, там взагалі 700 тисяч. Нічого собі!
Нічого собі монголики. <laughs> Ну просто ну, населення Монголії складає 3,3 мільйона людей. Це десь приблизно як населення Києва. І там є отака потужна команда з 5 монголів, яка показує себе доволі круто на кіберспортивному рівні в Counter-Strike. Я не здивуюся, якщо гравці цієї команди, вони, окрім того, що грають в КС, паралельно ще на роботу ходять. Ну, типа, один офіціант, <laughs> другий там продавець, третій до сих пор ще вчиться. На паралельно грають в КС і заробляють великі призові. Отака от командочка. Як завжди, кіберспортсмени продовжують хейтити карту Vertigo. Цього разу висловився гравець команди Complexity Elige. Я зацитую вам те, що він написав в соцмережах. Пряма мова. Vertigo заслуговує на певну повагу. Це єдина мапа, на якій можна грати як до перші 5 секунд кожного раунду, і це не буде тролінгом. Лол, лмао, кек, імхо і так далі. Дивіться, ви ж моєї позиції стосовно Vertigo не знаєте, то давайте я вам розповім. Скажу так, мені не те, що не подобається грати Vertigo. Ми її з моїми пацанами в стаку практично не пікаємо, взагалі обходимо стороною. Мені навіть дивитися, коли хтось грає Vertigo, не цікаво. Ну, типу, не цікаво, не зовсім прям хочеться. <laughs> Ну, чесно вам скажу. Зазвичай на прорівні на Vertigo ніколи не бувало таких заруб, знаєте, там, що до допів дійшли, там 13-10 хтось виграв. Зазвичай там просто хтось один другого розкатав, 13-4, 13-6. Ну, зрідка, зрідка може бути хороші катки. Просто, я думаю, ви мене розумієте, навіть коли ти граєш Vertigo, наприклад, за сторону захисту, то команда противника або рашить мід, або рашить А-рампу, або рашить Б. І на тому все. Якихось супер там тактик, супер стратегій там немає, ну, типу, не знаю. Мені вона ніколи не подобалась і не подобається. З хороших новин, що через постійні скарги кіберспортсменів ходять чутки, їх, до речі, підтверджують датамайнери, що саме Vertigo – це наступна карта, яку змінять у мапулі, і змінять її на Train. Вау! Дочекалися. Змінять її на Train. Я теж в це вірю, поясню чому. На банері в розрабів з'явилась фотографія асфальту. Ось. І пізніше, там буквально недавно, з'явилась наступна фотографія, де цей асфальт вже був такий мокренький, з калюшками. Тому чисто теоретично це і може бути натяк на те, що нас чекає Train, це перше, і друге, що на Train буде дощ. Ну, не даремно ж калюшки на асфальті. <laughs> Тому, якщо там, наприклад, розраби ще зроблять так, що можна буде під вагонами лазити, це взагалі буде шик. Це буде перша карта в моєму мапулі.
У Хантера поповнення в сім'ї. В гравця G2 після того, як він переміг на турнірі Blast World Final, народилася дитина. <laughs> Так би мовити, один турнір, а два трофея. <laughs> Настріляв Хантер, як то кажуть. <laughs> Вибачте мене, будь ласка. Так, на цьому новини про G2 не закінчуються. В G2 теж є академка, мало хто про неї знає, називається вона G2 RS. І недавно ця академка підписала в свій склад двох гравців за поребріка. Да, тепер там є два руснявих контрстрайкера, блін. З позитивного, що академка займає всього лише 106-ту позицію в рейтингу HLTV, і я надіюсь, після цього підписання вона буде опускатися все нижче і нижче, і нижче, і нижче. Отак от. Давайте поговоримо про щось позитивне. Наприклад, команда Passion UA, це команда Олександра Зінченка, партнери також компанії VBET. Вони вже всі, абсолютно, всі гравці, персонал і так далі, всі отримали візи в Шанхаї. 21 листопада розпочнеться європейський РМР, і безпосередньо команда Passion UA там і розпочне свій шлях на шанхайському мажорі. Зокрема, товариство, я вкотре наголошую і прошу вас підтримувати всі українські команди, і не тільки українські команди, але й українських гравців, які грають там, можливо, за інші європейські і не тільки колективи. Ну, ми повинні єднатися, підтримувати своїх. Я впевнений, що гравцям завжди приємно, коли ви позначаєте їх в інстаграмчику, пишете приємні слова, дивитесь трансляції, коментуєте. Це все мотивує їх грати краще, результати з'являються набагато кращі, тому, товариство, підтримуємо наших, це важливо і це правильна позиція в кіберспорті. Поговоримо далі безпосередньо про РМР та мейджор. Крутою новиною є те, що всі учасники РМР отримують такий своєрідний подарунковий кейс від Perfect World. Зараз ви на екрані якраз бачите цей неймовірний подарунок, який отримує кожна команда, яка буде виступати на РМР та мажорі в Шанхаї. Взагалі, ну, особисто мені помітно, як китайський турнірний оператор і Valve зацікавлені в цьому мажорі. Дивіться, квитки на мажор були розкуплені буквально там за 2 секунди. Всі, одразу. Це раз. Це круто. Два. Всі 56 команд будуть поселені в один готель майже на місяць, і безпосередньо всі стадії, РМР і так далі пройдуть в одному місці. Це теж круто, таке вперше. Далі, на всіх стадіях цього мажору будуть глядачі. Тобто глядачі можуть приходити і дивитись поєдинки на РМР, потім безпосередньо основні стадії і так аж до фіналу. Це теж круто. Я поки що виключно респектую за все це, про що ми з вами тільки що говорили. І взагалі я читав, як багато гравців висловлювались поки що стосовно того, що їх чекає. Всі з захопленням очікують на мажор. Висловились вже деякі гравці стосовно технічного забезпечення. Наприклад, Твіс похвалив безпосередньо операторів і за компи, і за монітори. А є багато гравців, які виявили незадоволення. Зараз поясню чому. Говорили гравці про те, що вони незадоволені столами. Зокрема, в practice room ах столи не регулюються по висоті. І, типу, багато гравців цим не задоволені. Говорять про те, що безпосередньо на сцені, коли вже буде основний етап, столи будуть інакші, вони будуть регулюватись по висоті. Але поки що це такий неприємний момент для кіберспортсменів. Хоча, чесно, не знаю, чому вони прям настільки вимахуються. Я взагалі колись грав на ноутбуці, на такому <laughs> столі, на якому, коли до нас гості приходили, то всі сідали обідати. Ну, коротше, і нормально настрілював. Нема чого вже за столи доколупуватись. Далі, що важливо ще з технічної сторони. Цього мажору монітори, які будуть в кожних гравців, в кожних команд, це будуть монітори не від BenQ Zowie, безпосередньо, це будуть якісь інакші монітори. Ось, і гравці теж одразу почали цей момент хейтити, хоча, наприклад, умовний Fallen говорив про те, що він радіє, що з'являється конкуренція, що монітори тепер від інакшого виробника, тому що конкуренція породжує що? Прогрес і якість, абсолютно вірно. Говорив взагалі Fallen про те, що в нього монітор від Samsung, типу, і він задоволений ним, і те, що зараз на турнірі будуть інакші монітори. Він теж говорить, що це типу круто. Нехай в нас в кіберспортивному світі буде багато якісної крутої техніки, а не просто там одні монітори від BenQ, Zowie і все. Зокрема, є новина про те, що саме BenQ, Zowie моніторів не буде, тому що вони робляться в Тайвані, а турнір в Шанхаї, а там щось, знаєте, така питаннячко політичне ще й присутнє. В політику ми лізти не будемо, але я теж теоретично заінтригований новими моніторами. Ну і також декілька кібергравців говорили про те, що вони вже встигли потаскати, та <laughs> розібратися і подивитися, якими будуть компи, принаймні в practice room ах. І той же Твіст говорив, що ну прям круто. Прям круто, прям гарно зібрані, прям потужно зібрані. Ось, і він теж очікує, коли вже на цих компах можна буде змагатися. Так що, товариство, підсумовуючи все це, хочу сказати, що нас очікує трішки інакше, напевно, в багатьох моментах мейджор, ніж ми привикли бачити, і поки що мені все це насправді подобається. Про європейський РМР ми з вами поговоримо на наступному тижні, а зараз я хочу поговорити про азійський РМР і не просто так.
Зазвичай азійський РМР, ну, типу, це РМР з найслабшого регіону, за яким слідкують тільки безпосередньо фанати азійських колективів. Цей раз буде трішки інакше. Цей раз я теж вам рекомендую слідкувати за азійським РМР. Спитаєте, чому? Дам вам відповідь. Тому що на азійському РМР є команда Drillas. Це команда відомого англомовного стрімера Охні Пікселя. Ось. І це команда, в якій грають два наших українця, два наших козака-кіберспортсмена, Woro2k і Квем. Зараз на екрані ви побачите безпосередню сітку РМР. Це єдиний регіон, де замість швейцарського формату грають Double Elimination. Вісім команд, з них тільки троє доберуться до основної стадії мажору. Фаворитами, звісно, являються The Mongolz, але на два останніх місця я впевнений, що Drillas можуть попретендувати. Взагалі, якщо говорити про мій prediction, я думаю, що Mongols, Drillas і FlyGuest – це ті три команди, які і заберуть ці три місця на мажорі. Можливо, нас там здивує якийсь, не знаю, Рератом чи щось подібне, але попередньо я назвав такий свій список команд, які би я, в принципі, і хотів бачити на мажорі. Рубрика «Народний аналітик». Саме у минулому випуску ми започаткували цю рубрику, і я хочу вже вам подякувати за вашу активність в коментарях, тому що багато хто старався дати правильну відповідь на моє запитання, вгадати, чи то пак ви володієте цими знаннями і старалися правильно відповісти. Нагадаю, питання було в минулому випуску наступне. Яка команда займає перше місце по вінрейту в 2024 році? Питання стосувалося безпосередньо КС2, і правильна відповідь на це питання – це команда FlyGuest. 82,1% їхній winrate. Ось, далі йдуть Na'Vi, після цього йдуть Vitality. Тобто, бачите, команда, яка грає на азійському РМР, топ-1 по вінрейту в 2024 році. Тому саме їх я і ставлю третіми в своєму предікшені. Я якось в них вірю, вони грають доволі цікаво. Ну і безпосередньо, хто переміг, хто першим дав правильну відповідь в коментарях під минулим випуском. Користувач з ніком Safety Last був перший. Так що, товариство, саме він є народний аналітик нашого каналу, нашої передачі ВКІБЕР LIVE під минулим відео. От, пожалуйста, попав чоловік на екран, слава, гроші, успіх, все як має бути. Хто хоче попасти у наступний випуск, на його місце, теж стати народним аналітиком, зараз прозвучить питання, на яке потрібно буде відповідати в коментарях вже під цим відео. Будьте, будь ласка, уважні і постарайтеся зробити це чим швидше, чим швидше дати правильну відповідь. Отож, питання звучить таким чином.
Є гравці в КС, які прям ловили удачу за хвіст. Як то кажуть, заскочили в останній вагон і виграли мейджор. Що я маю на увазі? Вам потрібно назвати гравця, який вигравав мейджор за 9 днів після того, як підписав контракт з командою. Зрозуміли? Він підписав контракт з командою, пройшло 9 днів, і він чемпіон мажору. Такий гравець в історії є виключно один, і вам потрібно написати його в коментарях. Якщо напишете ще, за яку команду він став чемпіоном, тобто і гравець, і команда, це вам подвійний респект. Теж дам підказку, як і давав минулий раз, просто щоб ви собі розуміли. Біт, наприклад, вигравав мажор через 322 дня після того, як перейшов в основний ростер Наві. Умовний Робс також вигравав мажор через 139 днів після того, як перейшов у FaZe Clan. Пишіть в коментарях, хто вигравав мажор буквально майже там чуть більше, ніж через тиждень. 9 днів і чемпіон мажору. Товариство, і на завершення відео я вкотре хочу подякувати вам за вашу підтримку. Надіюсь, вам подобаються випуски ВКІБЕР LIVE. Пишіть свої враження в коментарях, як вам новини, як вам випуск, знову ж таки, як вам новий ведучий. Ось, я всі коментарі читаю, навіть хто там, якщо десь трошки душнить чи десь трошки токсик, я все одно читаю, я все бачу. Не забувайте тиснути лайк, не забувайте натиснути на дзвіночок. І я бажаю вам, аби ваш день і ваша ніч були спокійними. Пам'ятайте, русня гній, і нам потрібно підтримувати всі сили оборони України. І своїми діями, і своїми донатами, тому підтримуйте ЗСУ та інші підрозділи, будьте в безпеці. І дивіться ВКІБЕР LIVE. З вами був Віктор Перунський, як то кажуть, всім GGWP. <laughs>